Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий ранок, українці, й Україну мати! День новий заходить щастям до вашої хати. Серпень щедро нам дарує айстри й чорнобривці. Хай Господь вас всіх шанує, браття українці. Милість Божу посилає у кожну родину і з небес благословляє рідну Україну. Доброго ранку, дітки! Незабаром 24 серпня День Незалежності України, нашої з вами рідної батьківщини. А що ж таке батьківщина? Батьківщина – це країна, місце там, де ми всі народилися та живемо. Всі люди, які живуть у нашій країні, розмовляють українською мовою. Ми теж з вами вчимось розмовляти українською мовою. В Україні живуть українці. Вони народились тут, знають і люблять нашу країну. Дітки, ми також з вами українці. У кожної країни є свої державні символи. Це герб, прапор та гімн. В нашій країні також є ці символи.
Ось наш герб. Він називається тризуб. Герб – символ влади. Тризуб нагадує маму, тата і дитину. Вони символізують силу, любов та мудрість. А це іще один державний символ нашої України. Це наш прапор. Прапор – символ незламної держави. На прапорі дві смуги – жовта та блакитна. Блакитний колір чистого мирного неба, жовтий колір пшениці, сонця та хліба. А це також державний символ України. Це державний гімн України. Гімн – це найголовніша пісня України. Вона має назву «Ще не вмерла Україна». Гімн включають на урочистих подіях та святах. Слухають його стоячи і праву руку кладуть на серце.
А зараз я хочу вам, дітки, включити невеличкий уривок нашого державного гімну. Тож послухайте. Сподіваюся, вам сподобається гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз я вас запрошую пограти у гру «Державні символи України». Перед вами зараз зображено три державні символи України, про які ми говорили. Я вам буду казати визначення кожного з них, а вам необхідно буде визначити, про який символ йдеться мова. Тож, готові? Починаємо. Це символ влади, нагадує тата, маму і дитину. А вони символізують любов, силу та мудрість. Який це державний символ? Так, це герб. Правильно. Це наш герб тризуб. Молодці. Продовжуємо. Найголовніша пісня України. Вона має назву «Ще не вмерла Україна». Який це державний символ? Правильно, дітки, це гімн. Молодці. І ще один символ. Символ незалежної держави. Він має дві смужки – блакитну і жовту. Який це символ?
Правильно, це прапор. Молодці, дітки, вправно пограли в цю гру.
Ну а наше заняття закінчується. Чи сподобалось вам воно? Я вас хочу запитати, як називається наша країна? Так, Україна, молодці. А як називають людей, які живуть в нашій країні? Так, українці. А скажіть мені, будь ласка, як називають наші державні символи? Так, герб, прапор, гімн. Правильно. Дякую, дітки. Мені було дуже цікаво з вами спілкуватися. До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.